Привіт, я Аня, і сьогодні ми поговоримо про релігії та розпусту. Тут будуть питання про те, як релігія впливає на наш секс, на нашу сексуальність, навіть людей, які до релігії мають буквально нічого, як секс впливає на релігії і як релігії змінювалися через призму нового сексуального досвіду нас як суспільства. Ось, і поговоримо про те, як це впливає конкретно на мене і, можливо, на тебе, чи то на вас. Почнемо. Тут має бути дисклеймер. Я не є релігійною людиною, і я це відео записую не для того, аби когось образити. Я щиро переконана, що люди можуть віросповідати ту релігію, яка їм подобається, тоді, коли вони не переходять кордони інших людей. Але мене бентежить, як часом релігії можуть впливати на життя моє, життя інших жінок та чоловіків. Наприклад, як це є в Польщі з забороною аборту, на що повністю впливає саме релігія. Тут здебільшого ми будемо говорити про християнство, інколи зачіпаючи якісь специфічні секти, а також мусульманство. Але все-таки акцент на християнстві, бо це то, в чому росла я. Я ходила в православну церкву, коли була маленька, прости господи, російського патріархату. Загалом у відео буде п'ять пунктів, як релігії впливають на нашу сексуальність, а також один додатковий пункт про те, як секс впливає на релігії. І почнемо з першого, і це оголеність, нудизм, наше показування того, як ми показування того, це те, як ми показуємо своє тіло в просторі, де є інші люди. Як ми можемо дозволити собі сидіти в сорочці без лівчику і де буде видно соски, і як ми цього не дозволяємо за якихось причин. Перше, що я хочу зачитати, це я зайшла на сайт тру крістіанін крапка інфо, український. Правда, в них якісь дуже дивні ком... мами були російською мовою, але це вже для іншого відео. І які ж там були цитати про оголеність і про нудизм? Жоден одружений чоловік не хотів би, щоб його дружину показували наготу. Тіло дружини належить чоловікові, і тільки він може увійти в його таємницю, таємницю її дарування чоловіку і дітям.
Wait a minute!
Як діти тут взагалі опинилися? Я не знаю. Я не знаю, я не хочу знати, правда. Там далі буде, було і про чоловіка, про те, що чоловік теж не може показувати, але якось так вийшло, що його тіло не належить жінці його. Жінці належить тільки таємниця тіла, але тіло не належить.
Хм, як так вийшло? Е, також в цій же статті говорилося про інстинкт приховати наготу. Що це означає, я не зрозуміла.
Что?
В контексті мусульман я знайшла таку новину на бі бі сі, де в дві тисячі десятому році в Туреччині відкрили готель для нудистів, де весь готель створений для людей, які будуть там ходити голими. Він протримувався дев'ять днів, а потім його заборонили, бо ну, то не пасує так, і, і все.
Blockhütte in den Wald bauen, wo wir Dame draufschreiben.
Як це впливає конкретно на нас? По-перше, це табу грудей, табу годування грудьми. І оця всі історії про от соски, оце ж у Львові було те, що, блін, як там воно було, що м- виколюють очі, що, що, що соски виколюють очі. Це ж все про це, про те, що в нас є табу на оголеність.
Привіт! Це Аня з монтажу, і я згадала ще один кейс, який сюди супер підходить. Це тоді, коли жінку звільнили з садочку через фото в купальнику. Ну, чим не підходить. Але, до речі, їй нещодавно відшкодували за це кошти.
Але, окрім того, це ж використовують з іншої сторони. Є табу на це, але люди хочуть якось відкривати свою сексуальність і досліджувати її. І ой, сексуалізована реклама,
Вау!
якої в нас до біса, і вона чогось якось так, ну, певно, не, ну, ну, не торкає струни душі людей, які пишуть про виколювання сосками очей і пишуть купу мерзостей жінкам, які годують грудьми, про те, що це взагалі бридко, гидко, що це не може бути такого в публічному просторі, де люди можуть існувати, а дитині що робити, коли вона хоче їсти? Почекати, потерпіти. Ну, діти не мають такої функції. Дітям не можна пояснити. Sorry, я краще буду дивитися, ну, я не буду на це дивитися спеціально, але краще в моєму просторі буде жінка, яка годує дитину грудьми, ніж та дитина буде репетувати на весь торговий центр через те, що вона голодна. Чи що вони тоді пропонують? Не виходити з дому цим жінкам? Чи як? Ну, не зрозуміло. Далі буде історія про християнство і нудизм, а саме про одну цікаву течію християнства. Так як Єва і Адам були голі в себе в раю, певно, я трошечки не впевнена, чи то був рай, а Едем?
Щось таке. Якщо я помилилась, то я десь тут вставлю. І, ну, і Бог творить нас голими, що теж логічно, в нас немає одягу одразу, чи немає, не знаю, цензури на наших геніталіях, то оголеність – це норма. Тобто бути голим – це досить по-християнськи, і показувати свою оголеність теж. І в другому, четвертому столітті був рух адамітів. Це християни, які вважали оголеність священною. Але е, головній церкві не сподобалось те, що вони давали в маси, і їх було знищено та вбито. Отак. Наступний пункт, в якому релігія дуже впливає на мене теж, впливала особисто і впливає на більшість жінок, впливає на мас-медіа, впливає на фільми, книги, на будь-що. Це культ цноти. Я нагадую, я вже про це говорила на цьому каналі, але цнота – це соціальний конструкт. Там немає що рвати, там немає чого позбавляти. Втрачання цноти – це ніяке не втрачання, це хіба здобування нового сексуального досвіду. І гімен, який типу має рватися, він розтягується, і в багатьох він розтягується до початку статевого життя, а в когось через будову тіла його взагалі немає. Тобто це конструкт, який фізично повністю позбавлений сенсу. Ви точно чули про велику кількість ритуалів в мусульманських країнах або в інших релігійних країнах, де е, після першої шлюбної ночі розвішують простирадло з е, кровавими слідами, що типу, от, наша невістка була цнотлива, ха, а з чим пишаєтесь ви? Але от в більшості жінок немає крові під час першого сексу.
Оце так несподіванка.
Але м- уявимо світ, почекайте, нам не треба уявляти, це наш світ. Е, є такий собі бал цноти. Уявимо, що ви шістнадцятирічна дівчина, і для вас влаштовують бал. І це не просто бал, це ви даєте клятву своїм батькам, точніше своєму батькові і Богу про те, що ви будете цнотлива до заміжжя. Ви вдягаєте, можливо, навіть обручку, яка показує цю цнотливість, і ці бали проводять все ще. Вони дають клятви, як я вже говорила. Ем, просто, але, блін, ви, ви бачите цю картинку? Дорослі чоловіки танцюють з молодими дівчатами, дають клятви перед Богом, про збереження чогось, чого не існує.
Так от, обіцянка чоловіка звучить так. Перед Богом захищати чистоту доньки як авторитетне лице і опікун. Не її захищати, захищати її чистоту.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажуть.
Щоб вона в душ сходила, я не розумію. Чи що захищати? Обіцянка дівчини. Я обіцяю Богові та собі, а також своїй сім'ї, що залишусь чистою в думках і вчинках, поки не одружусь. Чиста в думках і вчинках. Просто для мене це, не знаю, не думати про, не планувати, не знаю, якесь вбивство, не вчиняти комусь зло якесь, там, не знаю, не булити когось. Для мене це чисто в думках та вчинках. І тобто після одруження то можна вже бути нечисто. Я розумію, що тут вони мають на увазі не це, але звучить, погодьтесь, так собі. От, і в Біблії я це знайшла на якійсь теж статті, в якійсь статті, як пише про цнотливість. Цнотливість – це стан чистоти, стан, який приємний Богові. Оце він, звісно, такий у нас шалун, той Бог. І далі в цій статті писали про те, що статевий гріх на третьому місці після зречення Бога та вбивства. Не комусь приносити шкоду, ну, фізично, не побої, бо тут типу, вбивство, тут немає е, побити людину. Статевий гріх – це найгірше, що може бути.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Так от, який вплив на ось це все є зараз? Цнота все ще культ. Нам все ще говорять про те, що треба щось там берегти. А що берегти, не ясно. Просто, ну, я правда, ну я прям не розумію, що там берегти. Нам розказують про ці різні міфи, телегонії, як всі твої партнери будуть схожі на твої... Е, ні, так, твоя дитина буде схожа на всіх твоїх попередніх партнерів, оце от все. Я якось була на лекції в підліткові роки, де нам розказували про яблуко. От, таке собі яблучко є, і приходить один партнер і надкушує яблучко. А приходить інший партнер, знову надкушує. І там вже на якомусь четвертому партнеру вже буде огризочок. Як все ще це на нас впливає, ще один пункт, це, це оцей міф про те, що там є якась пліва, яку треба про це і пропихнути, дуже негативно впливає на жінок через те, що багато дорослих чоловіків думає, що якщо от дівчина
ну, ще не займалась сексом, то значить місячних не може бути. Ну, бо там пліва, і відповідно нічого витікати не може. Я знаю багато історій, де на молодих дівчат, яким там дванадцять років, ці батьки, ну, батько, починає вересканити, просто не купу-, не купувати їм прокладки, забороняти, бо думає, що вона вже тоді, виходить, займалась сексом, а дитина не розуміє. Як ви думаєте, який шанс того, що батьки говорили з нею про місячні? Думаю, досить низький. І коли в мене є подруга, яка думала, що вона помирає, коли в неї почалась менструація, бо батьки з нею не поговорили про це. Це дуже сумно, типу, це піздос як сумно. Я не знаю, які я тут маю вставляти мемчики зараз, щоб вам було е, цікавіше тут дивитися, бо це просто піздос як сумно. Я взагалі тут не маю матюкатися, бо я не знаю, як то запікувати потім. Втрату, про те, що щось ти втрачаєш, ти маєш подумати мільйон разів, що ти втрачаєш, ну неясно, господи мій. І це все викликає відчуття сорому. І про сором це третій пункт, як релігії впливають на наш секс. Це відчуття сорому. Сором можна почати з середньовіччя, бо там було дійсно заборонено. Точніше, християнство не підтримувало заняття сексом в будь-якій позиції, окрім місіонерської. І, ну, бо це було так не можна. Також було багато днів, коли було заборонено займатися сексом. Я зараз їх перерахую. Це дев'яносто днів до пологів та сорок днів після пологів. Що логічно, хоча я б насправді поміняла місцями сорок днів до пологів, дев'яносто днів після пологів. Але добре. Не можна займатися у свята, не можна займатися днем, не можна займатися в неділю, не можна займатися в середу, не можна займатися в піст і не можна займатися в п'ятницю. Ще одне джерело додає, що не можна займатися ще й в суботу під час менструації та годування грудьми. Виходить, ніколи. <laughs> Чекайте, я зараз, тобто не можна неділя, субота, п'ятниця і середа, тобто можна в понеділок, вівторок і в четвер. От, три дні на тиждень можна, в принципі. Але, але там в ті три, три дні на тиждень припаде точно менструація, десь піст, десь ще щось. І, коротше, і там виходить, що, що не можна. І я хочу зачитати ще одну статтю. Це були відповіді на питання від священника. Такого молодіжного священника. Цитата. Багато хто каже, що церква забагато на себе бере, що лізе людям в ліжко. Церква не лізе вам у ліжко. Вона намагається зробити ваше ліжко
Ваше ліжко святим і непорочним. Ми ж називаємо подружжя домашньою церквою. Ну, церква не лізе вам у ліжко, ну, але вона лізе вам в ліжко. Але вона не лізе, ну, ви зрозуміли. І загалом це все е, дуже негативно впливає на всіх, бо е, наші батьки, наприклад, більш релігійні, вони з нами не говорять на секс і нам говорять про те, що це щось таке соромне, що не можна, що взагалі не, противно, мерзко, не, не займайся сексом. Я веду блог про сексуальну освіту. Я зараз записую відео, де говорю про секс. Але я все ще інколи, мені дуже дивно говорити деякі слова. В вісімнадцять років я б ніколи не вимовила слово секс вголос. Ніколи. М-м. Ні за яких умов. Те, що батьки не говорять про це, табуюючи це для дітей, вже їм дає знати, що це щось соромне, щось те, про що краще не говорити. І це впливає на те, як ми розмовляємо про секс з партнером. Скільки в нас є нещасливих шлюбів, партнерств, пар, які не говорять про секс і мають з ним проблеми, хочуть його покращити, але в них не виходить. Ну і також відчуття провини, коли ти щось робиш, те, що здається неприйнятним, коли ти займаєшся анальним сексом, коли ти хочеш займатися взагалі сексом до одруження. Для релігійних людей часом це прям проблема, і вони з цим борються і не розуміють, як це працюває, працюває, <laughs> працює е, мастурбація. Я думала, не маючи ніякого суперсильного релігійного бекграунду, це ще що... Я думала, не маючи ніякого релігійного бекграунду, що це щось незрозуміле, соромне, бородавки повиростають, і оце от все. Міфи про секс – це теж від того, що нам не дають, не те, що не дають, але що ці теми присоромлюють і не дають нам про це говорити. Наступний пункт. Блін, я не знаю, коли тут буде щось веселе. Щось я, коли писала, то мені здавалося, перші три пункти будуть веселі, а наступні два будуть сумні. Але вийшло, що всі пункти якісь до біса сумні. Але наступна тема – це тема контрацепції та абортів.
Жах.
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Зараз я назву головні тези, про які говорять різні релігії – християнство і мусульманство. Наприклад, в християнстві говорять про те, що контрацепція – це втручання в задум Божий, як і аборт. Що от, Бог взагалі, він же ж не дурак, ну він, якщо ти не мо-, тобі зараз не пасує мати дитину, то він тобі не дасть дитину, а якщо пасує, то дасть. Далі ця ж теза, значить, виходить інша теза, що коли ви використовуєте контрацепцію, то перестаєте довіряти Богові.
Ну, бо, бо він же все ще не дурак. І якщо навіть ти завагітнієш і не маєш грошей, ну це ж є оця, не знаю, чи є якась українська альтернатива, але дав Бог зайку, дасть і лужайку.
Ну, а якщо ти молишся, віриш у Бога, значить тобі буде все добре.
Як це впливає на нас? Все ще. Е, враження, що для цих людей насправді діти не важливі. Їм все одно, як вони будуть виховані, як вони будуть, в яких умовах вони будуть народжені. Так наче справді вони якісь неважливі виходять. Цінність дітей, як на мене, вони стирають просто найбільше. Як це ще впливає? В країнах, де заборонені аборти та контрацепція, тобі стає капець тривожно за твій секс. Ти прямо от, ну, бо ти завжди думаєш, що ти можеш завагітніти. Ясно, що це буде тривожно, ти, якщо ти не хочеш. Нелегальні аборти. Це взагалі тема, яка просто від якої мені мурашки по тілу постійно, кожного разу, тому що коли я читаю дослідження, мені стає погано. Щороку, щороку від нелегальних абортів помирають п'ятдесят тисяч жінок, бо їх роблять не в стерильних умовах, їх роблять не в просто, ну, типу, якимось просто в трешових умовах, і вони від цього помирають. І так виходить, що цінність ненародженої дитини, яка навіть ще не дитина, яка просто ембріон, згусток клітин, більша за життя жінок. Ну, виходить, що так. Люди, які проти заборони абортів, не хочуть, щоб їх робили. Я не хочу, щоб будь-яка жінка робила аборт. Я хочу, щоб вона мала можливість знати достатньо інформації, щоб вона була достатньо захищеною, щоб її не зґвалтували, або вона ніколи в житті не зробила аборт. Я про це мрію. Аби жінкам просто не довелося робити аборти, аби кожна дитина була бажана. Але це не вирішується забороною. Ну от, взагалі ніяк. Ну ні, <laughs> так не працює. Працює сексуальна освіта. І остання тема, яка, на яку дуже сильно впливає релігія, це спільнота Л Г Б Т. Шеймінг цих людей. Побої. Ну, просто я навіть не хочу перераховувати <laughs> історії цих мільйонів. Просто я так, я коротко скажу. Переслідування. Чим займаються всякі різні праворадикальні організації. Ем, потім Конверсійна терапія. Вона в Україні все ще не заборонена. Конверсійна терапія – це лікування орієнтації, що, що взагалі не має жодного сенсу, бо всі дослідження показують, що орієнтація не є набутою. Орієнтація – це те, з чим ми народжуємось. Є одне якесь, здається, дослідження, таке нормальне, яке показує, що після якоїсь травматизації мозку орієнтація дійсно може змінитися. Але це воно щось одне, маленьке, невеличке. Більшість все-таки вважають, що вона з народження. Та, звісно, потім вона формується, доформовується, якось дізнається і пізнається, ну, але не те, щоб змінюється. Відповідно, лікування орієнтації це не має, ну, жодного сенсу, ну, не працює. І там використовуються методи просто жахливі. Зараз я не знаю, як вона працює в Україні, але вона працює саме завжди на базі релігійних організацій. Завжди. Ну, добре, в Україні точно. Можливо, десь є і ні, але здебільшого так. <laughs> Десь, що? Також це Кличко зайшов в чат.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць.
Я вже тут так багато говорю, насправді, і останнє це буде про те, як секс впливає на релігію. І маю для вас одну дуже цікаву історію. Е, історія про Ліберію та про те, як коли туди прийшло християнство, це було саме протестанти, здається, наскільки я можу, можу, можу помилятися. І там була прийнята полігамність, тобто були шлюби, багатожонство, де було багато дружин, ну там дві, три і один чоловік. І, відповідно, вони не хотіли від цього відмовлятися, бо їм так комфортно і зручно, і окей. Але християнство зробило таку многоходовочку, і вони такі: добре, якщо ви вже в цьому шлюбі, то ви можете і далі бути в ньому, все окей. Ну, але вже коли ви прийняли християнську віру, то тоді ви вже не можете робити, ну, десь як нових дружин собі одружуватись знову. Чоловіки, там оці всі сім'ї такі вирішили: окей, то робимо по-нормальному. Вони спочатку шукали собі достатню кількість дружин, стосунків, одружувалися з ними. Потім вони в якийсь момент розуміли, що більше вони не стягнуть, ну, бо там все-таки дуже патріархальні умови. І тоді вже приймали християнство. <laughs> І, і те, як, відповідно, в цій, в цій ситуації е, для релігії окей, отакі от речі, які, здавалось би, мають бути під забороною, під забороною суворою.
А, і остання історія, яку я розповім, вона, я не придумала, як її підв'язати під відео, але, блін, вона наскільки класна, що я не можу її не розповісти. Це історія про хороших росіян. Я сама в шоці, що я це говорю. Я прям, я прям шокована, я прям от не знаю, як це вийшло з моїх вуст, не в сарказмі. Але це історія про хороших росіян. На Росії у вісімнадцятому столітті, до речі, це факт теж з книги «Релігія має померти», от вже її показую вам. Так от, на Росії в вісімнадцятому столітті були такі скопці, це була секта, і вони були здебільшого в Петербургі, ось, і вони робили дуже дивні речі. Наприклад, вони себе кастрували, бо вважали, що то все зайві органи. Ну, так вони і казали, то все зайві органи, а взагалі-то спасіння можуть бути тільки люди, які мають подобу ангелів, а ангели, вони безстатеві. Тобто вони себе кастрували, і їм потрібні були інші, наче люди, які будуть це все, ну, цю релігію теж сповідувати. Відповідно, вони залучали багато росіян, які себе кастрували і які не могли мати потомство. Ну, чим не хороші росіяни? В них була ідея, що Адам та Єва були безстатеві, потім послухали змія і згрішили. І вже потім у них на тілі виросли огидні гріховні шматки, які треба оце зрізати. Ну, я вам кажу, ну реально, ну чим не хороші росіяни? Ви думали, я з вами жарти жартую? Ні? Ну, дивіться, яку хорошу справу зробили. Ну, блін. Ну, правда. Там їх було, коротше, щось, читала щось близько одинадцяти тисяч на, на всю Росію. Чи близько п'ятнадцяти навіть, щось таке. Взагалі в них була блага мета, що в таких було більше ста тисяч, але, на жаль, вони не досягнули її. Ну, блін, мені прямо образливо, я за них вболівала. І дуже дякую, що ви подивились моє відео. Хочу від вас коментарі про те, що вам було найцікавіше, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не погоджуєтесь. Але, будь ласка, не пишіть мені, що аборти – то вбивство. Я то вже не слухалась, мені вистачило на тридцять життів вперед. Потім напишіть мені, можливо, так, якесь питання має бути, який ви переглядач. От так Яринка робила, то ви мені теж напишіть, який, який ви переглядач відео. Ось, і також підписуйтесь, лайкайте, переходьте на наші інші відео, переходьте на відео Яринки і цьомки-бомки!